Дівчина з Коломиї, гарна та пишна. Ти з трамваю шістерки неожиданно вийшла. Ти вийшла, як сонце за хмари, як із нирки виходить камінь. Ти зиму перетворила на квітень чи, може, травень. Дівчина з Коломиї, дівчина з Коломиї, дівчина з Коломиї, Коломиї. Дівчина з Коломиї, висока прическа, хоч і не зовсім худая, та струнка, як березка. Руки, як бушила крила.
Здоров, козаче.
Здоровенькі були. Ну, як побігав?
Краще й бути не може. Вся набережна аж гуде від молодих козачків.
Ну і ну, вихідні будуть просто великолепні. Остапу б поквапитися, а то трембіти розберуть швидше, ніж гарячі пиріжки.
А де його чорт носе?
Десь за містом, але ти ж його знаєш, він не прогавить жодного хуя на трасі.
А вже ж, справжній фанат своєї справи. Чуєш? Давай поснідаємо та гайнемо на набережну пошукати пригод на дубцю.
Ну, заради такого можна і сніданок відкласти. То, що наб'ємо живіт кабачковою ікрою.
Смачного, хлопче!
Навзаєм, козаче.
Господи, який же він сексі. Цікаво, чи захоплюється він чоловічою боротьбою.
Привіт, юначе, я тут від ТЦК дьору дав. Не підкинеш до хати? Вона тут зовсім поруч, а я тобі за це самогона налью.
Без питань, залазь.
Дякую, козаче, я твій боржник. Ще раз дякую, що підібрав мене. Хто зна, кіко б я тут іще стоятимуть. До речі, мене звати Влад.
Приємно, я Остап.
Дівчино з Коломиї, дай поцілунок жаркий. Ти моє серце розбила на маленькі такі кавалки. Дівчина з Коломиї, дівчина з Коломиї, дівчина з Коломиї, Коломиї, Коломиї.
Дякую ще раз. Ну що зайдеш на чарочку, козаче?
Звісно, зайду, але в тебе немає випадково телефона, треба звякнути побратимам у Ялту.
О, так ти на мою батьківщину їдеш?
Так, ми з пацанами зняли там хатинку на вихідні.
Обожнюю це місто.
Бував там?
Звісно ж, був.
Ну так що з приводу?
Ах да, пішли до хати, я тобі все покажу. Тримай, чоловіче.
Так це ж пиво.
Похуй, я піду поки що подихаю повітрям. Як закінчиш балакати, скажеш.
Ну, добре.
Схоже, що Аркадій та Олексій приїхали. Гайда зустрічати.
Іди наверх, а я поки відповім козаку.
Як скажеш.
Здоровенькі були, це я.
Де ти є? Вже проїхав місцеву гору?
Ні, я все ще у горних хребтах.
Так, розказуй, у чому справа. По голосу чую. Тут явно пахне членами.
Ну як тобі сказати? Я зустрів козака, який явно любить чоловічу боротьбу.
Чил, тут вся набережна аж тріщить від молодих козачків. Хоч бери та нахуй намазуй.
Розумієш, це хуєв кнур. Я готовий поборотися з ним хоч зараз.
Я так і знав. Тебе хлібом не годуй, тільки дай навернути кабачкової ікри.
Бачив би ти цього бика, говорив би по-іншому.
Може і так. А де твій кнур зараз?
Вийшов подихати повітрям.
Добре, не буду заважати. Якщо що, кімната вільна, якщо ти, звичайно, не захочеш залишитися у нього. Сподіваюсь, він відбайрактарить тебе.
Хочеться вірити.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава! Як ти, козаче?
Хатинка файна і містечко приємне.
Так, повезло так повезло. Ледве встигли забронювати.
Можна прям з вікна дрочити на місцевих бойчиків з набережної.
Не новина так-то. Бред увесь вечір очей не відводив від місцевих козачків.
А він нічого такий. До речі, де він?
По телефону балакає. До речі, чого б вам не прогулятися до місцевого пляжу?
Не зараз. Ми з Льохою хотіли пройтися до шкіряної башні.
Звідти просто єбанутий вид на місцевість.
Може, вечором по чарочці? Звучить файно. Побачимось, хлопці.
Кислий борщ мені в стаканчик.
Нічого страшного, друже, коли живеш у горах, шпигувати свого прутня можна де завгодно.
Да нічого, я сам так роблю.
Чесно кажучи, я підслухав твій базар по телефону.
Серйозно?
І в цілому то я не проти нагодувати такого козачка своїм баклажаном, але продукт треба помити твоїм ртом.
Я тільки за.
Цей вид з башти просто відрив яєць.
Давай зріжем дорогу по тій доріжці.
Я не проти. Ну і джунглі, навіщо тут зовсім це місто побудували?
Наче тут раніше кримські татари жили, а може й греки. Хуй знає.
Вважай, що це найкраще місце для захоплення моїх яєць собі у рота.
А я й не проти.
Світ пропаде, я пожити хочу.
Дивися. Це той самий бармен.
Який до біса бармен?
Ну, котрий намагався мене набухати того вечора.
О, дідько, гаряча пампушка.
А це його братюня. Шпигував його всю ніч. Отже, сучка. Зараз будуть товктися.
Так зараз засвітяться же.
Отож, гайда дивитися.
То моє море, то моє моє море.
Шикарне видовище. П'ятюню.
Марафон по молодим бойчикам оголошується відкритим.
Зелені люди ходять, самі на себе злі. Зелені торби носять, а вони такі тяжкі. Я хочу в своє море, я хочу бути сам. Ті свої тихі сни я нікому не віддам.
Гальмуй! У цього кабана на чолі написано, що я його відшпигую.
Відбайрактар його як слід.
Якся маєте, пане?
Норм, а в тебе як?
Їбатися хочеш?
Було б де.
Головне бажання. А де пожаритися, завжди знайдеться.
А в мене в морі риби ходять тихо, та як я. Я маю.
Ох, біс, погода шалена. Збирайся, ми їдемо до мене.
То моє моє море, то моє моє, то моє моє, то моє моє, то моє море, то моє моє море, то моє море, то моє моє море.
Ну, ось і моя хата.
О, ну це вже інше діло.
Так, давай рухай пампушками.
Піду я на верховину, штаєр заспіваю, дуже файні нині жити у совєтськім краю. Через гори, через ліс летіла зозуля. Піду я на агітпункт і проголосую. Гей, забава, рок-н-рол до рана. Пий, гуляй, веселий, штокар, слюсар, не журись. Добре попрацюєм, новий мир збудуєм. В нашім ріднім СРСРу. Раз, два, три, холера! Шла корова по дорожі, а за не телетко. Виконали достроково лемки п'ятилетку. Їхав вуйко на ровери, кульку ще спустило. Робітник і селянин, то велика сила. Гей, забава, рок-н-рол до рана. Пий, гуляй, веселий, штокар, слюсар, не журись. Добре попрацюєм, новий мир збудуєм. В нашім ріднім СРСРу. Раз, два, три, холера!
Ух, я перепрошую, просто задивився на краєвид.
Я вважаю, що кращий краєвид в мене між ногами.
Ти ж не проти, якщо я зазирну одним оком?
Та хоч шоколадним, козаче.
Добрий ранок, брате.
Привіт, Кнур! Ти проспав від'їзд Льохи та Аркадія.
Да ну, так рано?
Рано? Вже година дня.
Да я просто жарився всю ніч.
Збирайся. В нас є ще декілька годин, а потім оренді пизда.
Ще декілька годин. От дідько, бігом на набережну за свіжими сопілками.
Дозавершимо марафон.
За декілька годин ми його закінчимо ще 5 раз.
Штокар, слюсар, не журись, добре попрацюєм, новий мир збудуєм. В нашім ріднім СРСРу. Раз, два, три, холера, гей! Забава, рок-н-рол до рана. Пий, гуляй, веселий, штокар, слюсар, не журись. Добре попрацюєм, новий мир збудуєм. В нашім ріднім СРСРу. Раз, два, три, холера, гей!